Так, усім привіт. У нас, слава Богу, потепліло і можемо обрізати персик. Ось у мене персик отакий от біля хати стоїть. Це я його формував кущем спеціально для того, щоб можна було, якщо передають дуже великі морози, щоб можна було його укрити. На городі там такі високі, штамбові, це такий. Ну, що потрібно знати при обрізці? Дивіться, оце всі гілки, які всередину йдуть, це треба буде вирізати. Так, а оці ось, що йдуть в сторону, бачите, оце тут, тут, оце ось, треба обрізати, ну, зрізати три чверті. Тобто ось отака от гілка, треба отак от обрізати. Те, що вверх іде, отак. Отаке коротеньке ось поробити, бо якщо так не обрізати, він сам себе перегружає і тоді гине. Ну, ось бачите, оце все, що зверху, все обрізається. Оце так само, що всередину йде, а цей отак от гілку. Ну, зрозуміло. Зараз я обріжу і тоді покажу, як що, що вийшло.
Ой, затулила. А треба було зразу тачку поставити, щоб кидати.
Ну, мало що надо.
Давай я тобі поможу.
Ні, я перенесу граблі з грибу.
Ага. Ну, йди за граблями.
Гребтимеш?
Дуже кожну на селекцію важко.
А того, що весна, то й важко. Вітамінів не хвата. Упадок сил називається весною, да?
Ага.
Он де гілячку пропустив на траві.
Упадок сили їх. І так не було, весною вообще попадали, да?
<laughs> І так не дуже багато сил, а весною вообще <laughs> упали сили.
Ага. Попадали.
Вони ще й попадали ті сили. Нічого, сонечко, це ж сьогодні хмарно. Коли сонечко, воно нічого веселіше.
Ну да.
Сьогодні хмарно, вітер такий сиренький, не дуже гарний.
Так, все.
Все, ти як танцюрист. <laughs> Пробіг кружок. Не знаю, як цей танець називається. Ну, похожий був на танцюриста. <laughs> Все?
Все.
Весняні роботи закінчено.
Почти. Все.
<laughs> Почти.